Добрий вечір на телеканалі «Рось», Черкаська служба новин. Сьогодні у випуску. Якісно і швидко. Будівництво обласного діагностичного центру на стадії завершення.
Зараз будемо працювати над прискоренням постачання обладнання і над його монтуванням. Я думаю, що десь через місяць-два ми закінчимо цей об'єкт.
Час робити щеплення. У листопаді Україну може накрити хвиля грипу.
В поточному дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому році у нас під нові штами, від поновлений штамовий склад у нас закладено в нові актуальні вакцини.
Підсумки вступної кампанії. Черкаські виші набрали удвічі більше студентів.
Вступна кампанія, як організація самого, самого процесу дуже сподобалась, тому що все було на достатньо високому рівні.
Через місяць Україну може накрити хвиля грипу. Державна санітарно-епідеміологічна служба прогнозує, цьогоріч спалах епідемічних захворювань припаде не на жовтень, як торік, а на листопад. Українцям радять заздалегідь зробити щеплення від грипу, адже це найефективніший спосіб боротьби із вірусами.
В поточному дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому році у нас під нові штами, від поновлений штамовий склад у нас закладено в нові актуальні вакцини, які будуть використовуватися в цьому поточному році. Значить, ретельне відслідковування починається у нас з першого жовтня. Щотижнево ми будемо проводити цей аналіз. Плануємо ми, щоб є попередні прогнози про підвищення захворюваності в листопаді місяці, в жовтні не планується ще.
На Черкащині зафіксовано перший випадок отруєння грибами. У селі Першотравневе Чорнобаївського району родина, поласувавши дарами лісу, опинилась на лікарняних ліжках. Голова сімейства назбирав у лісосмузі гриби, схожі на підберезовики. В той же день їх приготували. Через кілька годин після вечері, відчувши нудоту і гострий біль у шлунку, люди викликали швидку. У двох дорослих і двох неповнолітніх дітей медики діагностували гостре отруєння. Нині родина перебуває під наглядом лікарів. Черкащина матиме новий діагностичний центр. Його будівництво розпочали три місяці тому. За цей час будівельники вивели коробку медзакладу і зробили перестінки. Зараз будівництво на стадії завершення. Тривають оздоблювальні роботи. А найближчим часом тут встановлять сучасне діагностичне обладнання. Його привезуть із Японії.
Зараз будемо працювати над прискоренням постачання обладнання і над його монтуванням. Я думаю, що десь через місяць-два ми закінчимо цей об'єкт і все буде готове для того, щоб прийняти перших, як кажуть, відвідувачів.
Третій день на сухому пайку. У Черкасах без газу на кілька днів або й тижнів залишаються під'їзди. Мешканцям багатоповерхівки по вулиці Ватутіна, чотирнадцять ніяк їсти зварити. Люди сваряться на Черкаси газ. Мовляв, відключають їх від блакитного палива незаконно і без попереджень. Газовики ж переконані, вони діють в межах чинного законодавства.
Газа нет.
Володимир Клімов жив без газу два дні, а в нього неповнолітні діти. Щоб не залишитися без гарячої їжі, довелося купувати електрочайник.
Заливаем геркулес детям. Чай подогреем. Ну, супа горячего нету, конечно.
Я люблю суп, каша не очень невкусная.
Чоловік говорить, без газопостачання їхній під'їзд залишив Черкасигаз.
Трубка подвод газа не та. Хотя пять лет назад это было то, и они же ставили. Не та гофра. Вот на каком-то своем предприятии они уже наладили ее производство и решили заработать и всем поменять. А пять лет назад я покупал новую по их же рекомендациям. Вот.
Власник квартири показує документи з печатями і підписами міськгазу, мовляв, усі його прилади законні. Причину перевірки вбачає в іншому.
Хотят с меня второй раз взять деньги. Не только с меня, но и со всех жильцов, девяносто квартир.
Люди скаржаться, газовики, відключаючи газопостачання, не видають навіть документів, які підтверджують їхню діяльність. А спроби знайти правду в адміністрації підприємства результату не дали.
Повинен бути, якщо ви провели відключення, акт, посадова особа, яка відключила, комусь вручила. Як це так? Це виходить інша особа, ну, нальот, нальот. Так. Людина невідома, ну, добре посвідчення він пред'явив. А так немає документів. От зараз я хочу е, подавати там чи суд, скаржитись, у нас на руках нічого немає.
Працівники міськгазу, побачивши нашу знімальну групу, пояснювати ситуацію не побажали.
Можна? Балакать сейчас службу безпеки і начальство буду вызывать. Да.
Показать акт можете?
Ні. Все, вопросы решаются у Черкасигаз.
У Черкаси газі пояснили, усі перевірки планові. Проводяться вони протягом року. Людей про це попереджають. Згідно договорів, які укладаються зі споживачами, підприємство раз на три роки повинне перевірити тиск у системі кожного будинку, справність газового обладнання та законне його встановлення.
Зараз населення е, масово зміняє старі прилади на нові, е, міняють вони, як, як дуже часто міняють самі або когось нанімають якісь сторонніх осіб, які не мають відповідних дозволів на це.
Газовики показують старі іржаві труби, які виявляють під час перевірок. Кажуть, через них і стається витік газу, а це несе смертельну загрозу. На Черкащині цьогоріч постраждало вже сім осіб, тому фахівці просять громадян ставитися до перевірок з розумінням, а порушникам виправляти недоліки.
Тому ведеться попередження от, от такого, такого плану.
Що необхідно зробити? Потім людина повинна звернутися або в Черкасигаз, або в іншу спецорганізацію, яка має дозвіл на встановлення газових приладів. Цей прилад повинен бути обстежений на відповідність його нормативних актів, должен бути виданий відповідний акт, і тоді ця плита відновлюється.
Якщо громадянам не було видано акт або вони не погоджуються з діями газовиків, люди можуть звернутися на цілодобову гарячу лінію підприємства, говорить Віктор Ісаєнко. В разі встановлення вини інженерів, винуватці будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Майже шістдесят відсотків жителів Черкас готові прийти на вибори. Таку статистику оприлюднив Інститут інформаційного суспільства, який провів соціологічне опитування у трьох виборчих округах обласного центру. Вони опитали сімсот п'ятдесят респондентів, з них сорок вісім відсотків вже знають, за кого з кандидатів віддадуть свій голос. тридцять дев'ять відсотків опитаних поки що не визначились зі своїми симпатіями. Закон про вибори за пропорційною мажоритарною системою кардинально змінив вподобання і мотивацію електорату, відзначають організатори. Виборці стали меркантильнішими.
Другий момент, який дуже цікавий в контексті от виборів мажоритарників, це те, що е, ця тенденція коректна по всій Україні, е, це те, що опозиція фактично здає мажоритарні округи. Основний акцент робиться на роботі з пропорційними списками, роботі з Д В К, О В К. Натомість мажоритарники е, залишаються один на один із адміністративним ресурсом, із активністю інших опонентів, із підкупом тощо.
Цього року в українських вишах катастрофічний недобір. Вищі навчальні заклади не набрали необхідної кількості студентів. Викладачі вузів нарікають на недосконалість механізму проведення вступної кампанії. Якою вона була на Черкащині, Мирослава Станкевич.
Були неможливі черги. Це вони, наприклад, приїжджали в Ки- ну, бо деякі з них були в Києві і говорили, що це, ну, вони приїжджали, наприклад, о восьмій годині ранку і до п'ятої вони стояли, щоб подати на один всього-навсього факультет.
Так, першокурсниця факультету лінгвістики Роксолана розповідає, як проходила вступна кампанія до столичних вишів. Про такі незручності їй розповіли однокласники. Дівчина ризикувати не стала і подала документи до Черкаського університету. Для цього вона скористалася послугою онлайн-реєстрації.
Ну, взагалі мені вступна кампанія, як організація самого, самого процесу дуже сподобалась, тому що все було на достатньо високому рівні, тому що мені одразу зателефонували.
А от майбутній дизайнер Богдан довіряти новим технологіям не став. Документи до університету він приніс сам.
Приносив сюди, щоб не було ніяких якби незручностей потім, то я приніс одразу сюди, я знаю, що мої документи тут лежать, я знаю, що мені перетелефонують. Черги були? Черги ні. Коли я, коли я приносив документи, жодної черги не було, я без проблем дуже швидко зі всім впорався.
Щорічні нововведення у вступній кампанії стали для України традицією, щоправда, неприємною, кажуть керівники навчальних закладів. Та не лише абітурієнти, а й члени приймальних комісій нарікали на технічні недоліки у роботі електронної системи подачі документів. Завдали клопоту і недавнє збільшення кількості категорій пільговиків, регламент на держзамовлення та дедлайни.
Людина платить свої кошти, і вона не може вступити, маючи на руках сертифікати з позитивними оцінками, вона не може вступити до вищого навчального закладу. Ну, по якійсь причині затримка до двадцять п'ятого, до двадцять п'ятого серпня і все. А чому не? А раніше, я знаю, було і до десятого вересня.
Плутанини вступу двадцять дванадцять додала можливість подавати заяви абітурієнтів на вступ одразу на кілька факультетів.
Неможливість проаналізувати, передбачити, тому що поки не були такі нововведення, ми одразу знали, коли подавали студенти заяви, ми одразу вже в, знали, що да, ну двадцять-тридцять відсотків можуть отсіятися, це наш контингент.
Загалом, на думку міністра освіти Дмитра Табачника, вступна кампанія цього року в цілому пройшла нормально і спокійно, без істотних порушень і черг.
Привести приклад менеджменту галузі охорони здоров'я, ми готові по області.
Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Безпечні стосунки. За результатами досліджень експертів ООН, лише шістдесят відсотків українських чоловіків і жінок дбають про безпечний секс. За статистикою, найвідповідальніша – молодь. вісімдесят чотири відсотки користуються презервативами. Упродовж тижня у Черкасах проходять акції до Міжнародного дня контрацепції. Активісти закликають черкасців бути обачними і задарма роздають презервативи.
Підходьте за презервативами.
Голосно з усмішкою на обличчі волонтери агітують молодь за безпечний секс. Лише за годину вони роздали майже півтисячі презервативів. Бажаючих було вдосталь.
Ми просто не впевнені в них, і ніхто не знає, що в кого може бути. Тому, безумовно, це, ну, дуже головна проблема на сьогоднішній день.
Крім безкоштовних презервативів, молоді дарували листівки, ба навіть проводили імпровізовані лекції про необхідність використання засобів контрацепції.
І основна мета нашої такої акції – це привернути взагалі увагу суспільства до проблем планування сім'ї, оскільки на сьогоднішній день це досить важливо. Ну і також на зниження рівня захворюваності, що передаються статевим шляхом, на зниження рівня небажаної вагітності.
Медики кажуть, за останні десять років удвічі збільшилась кількість нових інфекцій. Гінеколог Юлія Юдіна впевнена, роз'яснювальна робота серед молоді дуже важлива.
Все, что построено просто на доверии, этого мало. К сожалению, на сегодняшний день имеют место инфекции, которые не имеют клинических проявлений, которые потом с годами проявляются, обостряются, приводят к ненужным вещам.
За статистикою експертів ООН, в Україні двадцять три відсотки чоловіка та сім відсотків жінок мають стосунки більше, ніж з одним сексуальним партнером. Відтак лікарі нагадують, що використання засобів контрацепції допоможе захистити ваше здоров'я. Анна Іванченко, Ірина Васюра, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Кошик здорового серця сьогодні зібрали і в Черкасах. У нього поклали корисний для серця продукт – мультизернову паляницю. Її передадуть до загальноукраїнського кошику. Гуманітарну акцію приурочили до Всесвітнього дня серця, який відзначатимуть двадцять дев'ятого вересня. Нещодавно в усіх поліклініках Черкас вимірювали артеріальний тиск. Саме з результатами цієї акції і визначать найздоровіший і найвразливіший регіон України. Останньому і передадуть кошик, аби його жителі оздоровились.
Цей кошик символічно передають в Київ, а двадцять дев'ятого числа на Хрещатику в Києві буде зібраний з усіх цих продуктів символічний кошик України з корисних продуктів.
Далі у випуску. Міжнародний день туризму у Черкасах відзначили квестом. Православна церква відзначає одне з найбільших свят – Воздвиження Хреста Господнього. Наше місто – мрія туриста. Під таким девізом сьогодні в ювілейному парку провели квест для школярів. Протягом трьох годин малеча змагалась у спортивному орієнтуванні і знанні історії рідного краю. Ірина Васюра далі.
Більше сотні черкаських школярів сьогодні змагалися в туристичному квесті. Команда Діани виконала вже більше половини завдань від гри «Дівчина у захваті».
Ну, тут було багато завдань. Шишкобол, юні рятівники, потім юні історики.
Школярка Люда мріє побувати у багатьох країнах. Сьогодні їй найбільше сподобалися загадки про туристів.
Е, турист – це людина, яка подорожу, подорожує по різних куточках світу. Е, він займається дуже цікавими речами, тому що е, туризм – це дуже е, класний гурток.
Організували квест міський центр туризму, краєзнавства та спорту учнівської молоді. До нього залучили більше сотні школярів.
А ось такі заходи, такі свята, де діти теж змагаються, вони і показують свої уміння і навички, і навчаються цим умінням, навичкам, якщо в когось немає, то досить часто. Ми намагаємося хоча б раз чи два, два найчастіше у місяць.
Квест тривав три години. По закінченню усі учасники змагань отримали пам'ятні значки туристів, а переможці – солодкий подарунок та спортивний інвентар. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
двадцять сьомого вересня Православна церква відзначає одне з найбільших свят – Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Саме цього дня знайшли і встановили хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Хрест Господній віднайшла у четвертому столітті свята Олена. На Воздвиження християни ідуть до церкви, поклоняючись своїй найбільшій святині. У Черкаському соборі святого архістратига Михаїла зараз знаходиться частинка животворчого хреста. Її із Греції привіз архімандрит Нектарій. Хрест перебуватиме у соборі до другого жовтня. Ось такі головні події області. А я передаю естафету нашій спортивній редакції. Побачимось.
Мої вітання всім прихильникам спорту. Традиційно о цій порі ми підбиваємо підсумки останніх двадцяти чотирьох годин для черкаських спортсменів. Завтра в українській баскетбольній суперлізі відіграють матчі першого туру. Свою дебютну гру черкаські мавпи проведуть на виїзді проти Кривбас-Баскета. Сьогодні підопічні Йовіци Арсіча вирушили до Кривого Рогу. Проводжала помаранчево-чорну дружину і наша знімальна група. В сезоні кожна команда Суперліги в середньому проведе близько двадцяти п'яти виїздів. Один з найвідповідальніших з них – перший. Незважаючи на вагомий досвід більшості гравців черкаського клубу і тренерського штабу, а також компанійську атмосферу, в повітрі висить напруга. Всі розуміють важливість дебютного матчу. Відстань від Черкас до Кривого Рогу двісті п'ятдесят кілометрів. В команді чимало любителів поспати в автобусі. Більшість з них вже з подушками. Іван Колєвич на фарт взяв свою власну, яку йому подарувала дружина. За словами чорногорського захисника, зараз в команді прекрасна атмосфера, яка може позитивно відобразитись на результаті.
Команда позитивно настроена. Правда, я тут ненадолго, три-четыре дня, но вижу позитиву внутри команды и настрой на, на бой. Я думаю, это будет достаточно, что возвращаемся с позитивным результатом.
В минулому сезоні черкаські мавпи тричі зустрічалися з Кривбасом. Двічі перемогу здобули криворіжці, одного разу помаранчево-чорні. Завтра команда Йовіци Арсіча в будь-що хоче покращити цю статистику. Через травми не зможуть допомогти цьому Данте Свонсон та Максим Івшин. Решта гравців повністю готові до матчу.
But I believe that uh, those guys which are healthy, they are ready hundred percent to, to give the best game at the moment.
Незважаючи на травми і проблеми зі складом, ми боротимемося за перемогу. Ті гравці, які вийдуть на майданчик, мають викластись на сто відсотків своїх можливостей.
And uh, also I believe that we have quality which will allow us uh, at least one On this road.
Відразу після гри з Кривбасбаскетом черкаські мавпи вирушать у Дніпродзержинськ, де відіграють проти місцевого Дніпра Азоту. А вже четвертого жовтня черкасці дебютують на очах домашньої публіки, коли прийматимуть віце-чемпіона держави маріупольський «Азовмаш». В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт. Вчора в Ялті стартував чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. До Криму приїхали кращі сімнадцятирічні спортсмени нашої держави. Черкащина також представлена широким складом і готова поборотися за місця у верхній частині командного заліку. В перший день змагань медаль для нашої області виборола метальниця молоту Валерія Семенкова, яка здобула срібло з результатом п'ятдесят шість та двадцять. Золото в цій вправі здобула Альона Шамотіна з Дніпропетровська, яка метнула аж на шістдесят вісім метрів. Незважаючи на друге місце, Семенкова, скоріш за все, візьме участь в чемпіонаті Європи, котрий наступного року прийме Донецька. Адже на той час діюча чемпіонка України з Дніпропетровська перейде в іншу вікову групу. Сьогодні гарний результат штовхання ядра показав ще один черкасець Павло Драч. Зважаючи на якісну кваліфікацію, він є претендентом на медалі. Так само претендують на нагороди в бігу з бар'єрами Олег Юнак та Михайло Могилястий, а також Андрій Черкасенко у восьмиборстві. Чемпіонат України в Ялті фінішує в п'ятницю. Чотири золоті медалі та одна срібна. З такими нагородами з чотирнадцятого чемпіонату світу з карате повернувся черкащанин Олександр Науменко. В американському місті Денвер протягом двох днів п'ятсот двадцять спортсменів змагалися на головному турнірі каратистів. Із дванадцятьох представників української команди Олександр Науменко був єдиним черкащаном. двадцятиоднорічний каратист розпочав підготовку до чемпіонату ще в травні. Своїм виступом і результатом в С Ш А спортсмен дуже задоволений.
Маленькі травми, звичайно, є, палець вибитий, на двох <laughs> ногах великі пальці також вибиті. Трохи нос побалює, ну але зважаючи на те, що це чемпіонат світу, то можна сказати, що травм немає.
Четверо черкаських снайперів взяли участь у відкритому чемпіонаті України з кульової стрільби серед спортсменів віком до двадцяти років. На львівському стрільбищі вправи із пневматичною та малокаліберною зброєю виконували Олена Ходорєва, Марина Чорноморець, Ганна Муратова та учасник цьогорічної олімпіади в Лондоні Сергій Куліш. Загалом в боротьбі за звання найвлучніших боролося сто спортсменів. Учасникам потрібно було показати свій найкращий результат, виконавши від сорока до ста двадцяти пострілів з різною зброєю та положення. Двом черкащанкам вдалося увійти у число лідерів чемпіонату. Найбільше нагород вистріляв Сергій Куліш, здобувши три медалі. Ще одна наша землячка Марина Чорноморець привезла додому дві нагороди. І на сьогодні це остання спортивна інформація. Більше спорту рівно за добу. Зустрінемося в цій студії. Хай щастить і, звісно, не забувайте зазирнути до спортивної зали. До побачення.
Прогноз погоди на двадцять восьме вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс одинадцять шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. У Черкасах вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Передбачається мінлива хмарність без опадів, вітер південний від п'яти до десяти метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме теплий сектор циклону з північного заходу, що забезпечить суттєве підвищення температурного фону. А двадцять дев'ятого — тридцятого вересня внаслідок впливу атмосферних фронтів із Західної Європи у нас пройдуть періодичні невеликі короткочасні дощі. За церковним же календарем двадцять восьмого вересня вшановується пам'ять святого Микити, якого в народі називали гусепроліт. Люди казали, гуси летять, зиму на хвості тягнуть. Наші пращури вірили, якщо гусак лапу піднімає, до холоднечі, на одній нозі стоїть до морозу, полощиться у воді на тепло, дзьоб під крило ховає до ранньої зими. Також народ підмітив, якщо гуси нині відлітають, то на покров буде мороз. Гарної вам погоди!